Бідні люди вживають у пісні дні олію конопляну і льняну, а котрі багатші, ті їдять макову і горіхову. Інші ж олії в Російській імперії не вживають. Писав у 1788 році історик генерал-майор Болтін. Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо знову про історію побуту.
Горіхова та макова олії, вичавлені із достиглих горіхів або насіння з належним мистецтвом, своїм смаком не поступаються кращій оливковій. У 1810 роки на столах столичних багатіїв з'явилася гірчична олія з німецької колонії у Поволжі, яка була визнана гурманами смачнішою за прованську.
Найбільше вироблялося конопляної олії, бо після хліба коноплі стояли на другому місці за значимістю в селянському господарстві. Вони давали волокно, з якого виготовляли тканини та мотузки. Насінням коноплі годували свійську птицю, але головне, з нього робили олію, яка йшла в їжу, на освітлення і використовувалась у різних ремеслах та виробництвах. Соняшник, як заморська квітка, ріс собі біля панських маєтків, а перетворення його на олійну культуру сталося цілком випадково. З Воронезької губернії, з Слободи Олексіївка, селянин Бокарів випадково побачив насіння соняшника і вирішив зробити з нього олію. Соняшник дав чудовий урожай, а вичавлена олія вразила перших споживачів чистотою і тонкістю смаку, незважаючи на примітивність виробництва. За 20 років почин створив маслоробну промисловість у цілому краї, писав в 1867 році вчений агроном. Цікаво, що в перші роки існування соняшник поширився через крадіжку у Бокарєва насіння односельцями. В Одеському віснику було вміщено звістку про те, що сардинський віце-консул містер Жорболіні влітку 1841 року відправив з Маріуполя 2000 пудів соняшникової олії з надією на вигідний збут. Це спонукало й інших торговців до подібного підприємництва. З цього можна зробити висновок, що в нас на півдні багато господарств взялись за розведення соняшника.
Окрім олії, продавали ще й в величезних кількостях насіння соняшника. 30 тисяч пудів на рік на 30 тисяч рублів сріблом. Для цього вирощували спеціальний сорт соняшника з великим насінням з назвою «Гризун». У 1842 році журналіст і краєзнавець Леопольдов писав: «Лускання насіння у нас увійшло уже в звичку, як в купців, так і в простого народу. Купці подають домашнім і гостям соняшник разом з варенням, фруктами і іншими ласощами. А простий народ лускає насіння де і як зможе». Висушеним бадиллям топили печі. Лушпиння також скуповували бідні селяни по 35 копійок за віз для опалення жител. Макухою, що залишилася після вичавки олії, годували худобу або продавали по 20 копійок за пуд. І олексіївців інакше як капіталістами не називали, бо на соняшнику вони заробили величезні гроші. Для перевезення олію розливали в дубові бочки по 23 пуди кожна. Для того, щоб зменшити витрати, тому що олія всмоктувалася в дерево, бочки обгортали соломою і поливали водою. Проте втрати все одно були. І тому деякі торгівці йшли набагато далі. На жаль, писав публіцист і громадський діяч Аксаков, який досліджував в 1853 році торгівлю на українських ярмарках, важко знайти справжню олію, бо деякі торговці для збільшення ваги роблять з нею таку операцію. Відварюють горох, розтирають, проціджують і вливають у олію. Жижа заважає відстоюватись воді. І хоча це абсолютно не шкідливо, але дуже невигідно для покупця. А про інші способи підробки товарів в нас є спеціальне відео. Соняшникову олію підмішували до вершкового масла, тому що масло було дорожче. А відправлена олія на експорт у Марсель інколи поверталася назад під виглядом вже оливкової.
Найбільш квітучим для соняшникової справи періодом в 19 столітті був 1864-67 роки. Але в 1868 році соняшник вразила іржа, грибкова хвороба. І урожаї впали в 5-10 разів. Замість тих 100 пудів, які збирали з десятини раніше, тепер збирали 10-15. Ситуація змінилася на початку ХХ століття, коли були виведені нові сорти, стійкі до грибків і не так вражалися гусінню. У 1913 році в Російській імперії виробляли 11 мільйонів пудів соняшникової олії і 2,5 мільйони олії конопляної. Революція відкинула все набагато назад. У 1921 році всіх рослинних олій було вироблено лише близько 2 мільйонів пудів. І що примітно, конопляного насіння було зібрано набагато більше, ніж соняшникового. Коноплі знову стали вигідними селянинові. А всім, хто відвик від конопляної олії, радянські куховарські книги давали пораду, як зробити з неї щось подібне до оливкової. У конопляну олію всипати протертого гороху і трошки шматочками чорного хліба, зав'язати горло пляшки марлею та поставити у тепле місце на 2 тижні. Чорний осад, що утворився, злити, а олію процідити. Жодного запаху не залишиться. Так радянська влада повернулася до махінацій минулого.